Добрий день, малята! Пропоную вам послухати жартівливий вірш, який написав Грицько Бойко. «Чому зупинився годинник?» Слухайте уважно. Щось годинник, каже тато, раптом зупинився. Треба в чистку віддавати, мабуть, запилився. Звідки взятись тому пилу? Мовила Галинка. Я ж годинник з милом мила, там нема й пилинки. Малята, вам сподобався вірш? А чи здогадались ви, чому ж таки годинник зупинився? Правильно, тому що Галинка намочила його водою. А тепер, діти, я пропоную вам вивчити цей віршик. Щось годинник, каже тато, раптом зупинився. Треба в чистку віддавати. Мабуть, запилився. Звідки взятись тому пилу? Мовила Галинка. Я ж годинник з милом мила, там нема й пилинки. А тепер, діти, зупиніть відео і повторіть вірш самостійно. Діти, сьогодні ми з вами вивчили жартівливий вірш Грицька Бойка «Чому зупинився годинник?». Розкажіть його своїм друзям та рідним. А я дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!